Випити кави в компанії карликових поросят. І зараз...
Це ти зараз, почекай, перепрошую, це ти зараз про ситуацію, яка сталася перед тим, як ви дивилися цей сюжет? Прошу подивитися, карликове порося в прямому ефірі випило кави. Бачите, як сталося? <laughs> Так вмію тільки я.
Насправді, насправді, якщо ти прийдеш туди, ти будеш лише відвідувачем, тому що в Києві і справді відкрилося оригінальне і незвичне кафе із тваринками.
Так. Так.
Їх там гладять, годують, е, годують їх <laughs> різними дозволеними смаколиками.
Бо як одна буква може все порішати, бо можна готують, а може годують. Так от, мініпіги тут справжні зірки, в закладі їх семеро, але разом із популярністю прийшли й дискусії щодо негуманного поводження.
Ух ти.
Улюбленців, відвідувачів та їхніх власників стали неоднозначно обговорювати у соцмережах, а зоозахисники взагалі написали заяву в поліцію.
Хм.
Але, чесно кажучи, ну, як на мене, то це вже трохи too much. Ну, типу, ми країна, де м'ясні прилавки ніколи не зменшуються. Там свинини більше, ніж будь-якого. Так це нічого страшного. А як то хтось свинку погладив в закладі, то вже все. То не знаю, може, що то щось моє, але...
Ну, Хас, ми довго будемо тут. Я тут не зовсім погоджуюсь. Е, власне, що так обурило активістів? Які норми для таких закладів є і чи є підстави хвилюватися? Про все це дізнавалися наші журналісти.
Ой, моя Хрюша, моя Хрюша, тримай, тримай полуничку, Хрюша. Бетмен, Бетмен, тримай, тримай. Тримай.
Цим карликовим свинкам два з половиною місяці. Їх кличуть гламурними і оригінальними іменами: Гуччі, Шанель, Грей, Бомбомбіні, Поросіні. І майже місяць вони живуть в столичному закладі. Такий формат кафе зробило фурор з моменту відкриття, бо воно є єдине, але згодом мініпігів накрила не лише хвиля популярності.
Знущання над тваринами заради приваблення клієнтів. Гуманне ставлення до тварин – ні, не чули.
Прошу звернути увагу на умови утримання тварин в даному закладі.
Що станеться з ними, коли вони виростуть?
Утримання тварин в неволі просто заради власного збагачення звучить для мене неправильно. Не підтримую.
Відвідувачі кафе навпаки ж тішаться карликовими тваринами.
Вони всі так мило залазять на мене. Спитаю, що робила літом, скажу, що була біля свиней.
Я просто в захваті від цього кафе. Ну, дуже класна атмосфера, хрюшки дуже контактні. Це для мене просто щось вау, тому що таких маленьких свинок я ніколи в житті не бачила.
Звернули увагу на кафе і зоозахисники. Написали заяву у поліцію, бо вважають, що це експлуатація тварин, а умови викликають у них стрес.
Надійшло звернення про те, що в одному з кафе міста неправомірно використовують маленьких поросяток. Інформація була зареєстрована, наразі проводиться перевірка.
Власники кафе пояснюють, хотіли відкрити простір не лише для прибутку, а й для релаксу відвідувачів. Зайти в піггі-зону можна максимум на годину, а пускають туди лише десять відвідувачів.
У мініпігів є графік з перепочинком. Погратися з ними можна, якщо свинки виявляють інтерес. Якщо вони цього не хочуть, тварин чіпати не дозволяють.
Ми перепрошуємо наших відвідувачів і просимо прийти до нас, наприклад, завтра. І це також прописано в наших умовах відвідування. Ну, це дуже важливо, це маленькі тваринки, це не плюшеві іграшки.
Подружжя Давиденків розробило у кафе свої правила. Спочатку до мініпігів могли приходити діти від п'яти до десяти років. Але так тривало чотири дні. Концепція виявилася хибною.
Зрозуміло, що ну, це не дуже гарно, тому що не завжди батьки беруть відповідальність на своїх, за своїх дітей на себе. Тобто були дуже такі, знаєте, критичні випадки, коли треба було припиняти відвідування.
Всі думають, що сюди можна запустити дитинку. От по перші дні приходили. Я дитинку залишу, а сама каву поп'ю. Ну, ми кажемо, ні, ну це так не працює. Ну, це ж не дитяча кімната.
Через це вікові обмеження змінили. Тепер вони з десяти років. Власники запевняють, за свинками доглядають, тварин возять до ветеринара. Вони мають чіпи, зроблені вакцини, їм оформляють міжнародні паспорти і навіть готують до походу у заклад краси.
По догляду ми зараз домовилися з одним із грумінг-салонів. Це буде теж перший салон, який буде працювати з поросятками. Вони будуть обслуговувати наших поросят, вони їх будуть мити, робити там, їх є процедури з копитцями, там треба їх підчищати.
Мініпіги під постійним наглядом зооняні. Вона стежить за їхнім раціоном, зовнішнім виглядом, робить санітарне прибирання. А ще слідкує за поведінкою свинок і відвідувачів.
А, щоб їх не мучили. Ну, тобто, щоб вони, свинка сама підійде, її можна буде погладити, щоб її не підіймали, дитина якась не бігла за нею там і, ну, не зашкодила.
Експерти кажуть, для відкриття такого кафе мають бути створені і дотримані всі умови, яких потребує улюбленець.
Потрібно дивитися на потреби тварин, дивитися на стан тварин, надавати ветеринарну допомогу при необхідності, власне, просто щоб норми утримання відповідали чинному законодавству.
Мають бути документи, які підтверджують походження тварин. Тобто десять тварин взяли відповідально надійшли до міста Києва. Має бути постійний наглядач за твариною. Тобто, якщо тварина вже втомилась, вона не хоче спілкуватися, в неї має бути місце з доступом до води, і вона могла відпочити. І навіть найголовніше, тварина має отримувати всі ветеринарні послуги.
Вхід до столичного кафе з мініпігами коштує двісті п'ятдесят гривень. Через два роки свинки виростуть до сорока кілограмів, і їх власники планують далі тримати в себе. Подібні заклади функціонують у Японії. Там вже понад десять таких кафе з поросятами. В інших містах України теж є простір для відпочинку з тваринами. До прикладу, кафе з котами у Черкасах та Львові.
До повномасштабного вторгнення у Харкові працював також заклад з єнотами.